Вітаю! Ви дивитеся Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Сьогодні у випуску подробиці журналістської прес-конференції у Київській агенції «Уніан», чому кременчуцькі комунальники називають осінь весною в мініатюрі і коли в Україні жінкам віддадуть третину влади. Про все в деталях вже за мить. Осінь для комунальників підприємства «Благоустрій Кременчука» немов весна в мініатюрі. Чому саме так, знає наш кореспондент Ірина Скрипачова. Сьогодні вона зацікавилася тонкощами процесу реконструкції озеленення, яка нині триває у Кременчуці.
Це майже весна, тільки в мініатюрі. Так говорять працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» про початок осінньої посадки дерев і кущів з оголеною кореневою системою. Наразі відбувається реконструкція озеленення площі Перемоги. Ландшафт із зручно висадженими деревами і кущами потребує деякого оновлення. Довгий час на газонах росли троянди. Чому їх так мало висаджують зараз? Запитала я Світлану Колініч, начальника цеха озеленення комунального підприємства «Благоустрій Кременчука».
Останні 10 років не проводяться хімічні обробки кущів, дерев і взагалі рослин у місті заборонено. І троянди в великій масі посадити в місті ми не можемо через те, що вони потребують постійних обробок.
Наразі клумби розділили на умовні ромби, закопали бордюрну стрічку та декорують мармуровою крихтою. Один ромб від іншого відокремлюється квітами. Зараз висаджують тюльпани, потім садитимуть однорічники. Стрічками зараз закопують і троянди, які залишились. З двох боків по алеї до пам'ятника висадили туї колумні, які символізують вежі. Їм час від часу будуть робити фігурні стрижки. Робити таку красу без любові до рослин неможливо, переконана озеленювач зі стажем Ганна Бушкова.
Ну, сложно. Пока теоретически вымеряешь все, потом пока его посадишь, подготовишь. Сложновато, ну, красота требует жертв.
Як оцінюють новий ландшафт перехожі?
Люблю кустики, люблю траву, люблю такой внешний как будто бы беспорядок.
Насколько впечатляет? Может, это вообще все зря делается?
Очень хорошо, да. Очень хорошо.
Что именно? Вот как бы вот этот вариант уже готовый, да? Вот так вот оно и дальше будет.
Нормально. Только по всему городу надо это делать.
Дуже красивий дизайн, все мені дуже подобається, дуже подобається. І де я не по городу, де не проїжджаю, та скрізь, і по городу ви подивіться, скрізь по городу.
Ні, то я то бачу, ну.
І біля дворца, і на водоканалі, де не кинь, і скрізь.
Подібний ландшафт вже зроблено у парку «Ювілейний» біля міського палацу культури. Зараз на Київській, на розподільчій смузі, де триває рядова посадка каштанів, які хворіють, саджають куртини із ялівцю козацького. Боротьба із вітряними млинами триває.
Ми хочемо людей привчити ходити по пішохідних переходах. Але це дуже важко через те, що люди не розуміють, хочуть показати приклад там, Німеччини, ще якихось країн, де зразу протоптують дорожки, а потім уже їх будують або не будують. Ну, це Може мати такий вплив, якщо це десь у сквері, у парку. Ця дорожка витоптується людьми.
Колись і тут ходили навпростець по витоптаній стежині. Місяць працівники благоустрою намагалися подолати цю людську звичку. Подолали, відтепер тут краса.
Так, вона краса коштовна, її слід берегти, навіть з урахуванням особистого смаку та посадових обов'язків. Вам до вподоби в мире животных?
И передачи в мире животных. Очень хорошо. Мне нравится. Вот я «Визит» смотрю.
Нам до вподоби квіткове місто Кременчук. Дивіться Кременчуцькі новини.
Прес-конференція хоч і у столиці, але без столичних ЗМІ. Захід, організований медіа-центром «Візит» у Києві в інформаційній агенції «Уніан», не удостоїв присутністю жоден всеукраїнський телеканал. Про це ми вже повідомляли у попередньому випуску. Інші факти про подію, що відбулася учора в інформагенції, у відеозвіті від Вікторії Пальчик.
Факт перший. Самі власники телекомпанії «Візит», які начебто відчувають тиск та зазіхання на приватну власність з боку міської влади, на прес-конференцію до Києва не приїхали. Замість себе в якості щита виставили своїх журналістів. Факт другий. Столичні засоби масової інформації цей захід проігнорували. Окрім чотирьох представників кременчуцьких мас-медіа, амбіційно анонсована «Візитом» прес-конференція насправді більше нікого не зацікавила. Факт третій. Власне, на обговорення проблеми організатори залишили лише 5 хвилин проплаченого на УНІАН часу. А це говорить про те, що «Візит» мав наміри лише висловити бачення своєї правди і не планував почути думку колег-журналістів з цього приводу. І ще один факт. Гучні заяви журналістів пана Мельника щодо власної незалежності в дійсності не мають підґрунтя. Бо навіть голова Незалежної медіапрофспілки України не вважає працівників медіа-центру «Візит» незалежними.
Я не думаю, що приватна телекомпанія «Візит» є ці журналісти приватної телекомпанії, так само як і комунальної телекомпанії, є незалежними журналістами. Незалежні журналісти – це, напевно, фрілансер, як я, який собі працює незалежно від там редакційних завдань і таке інше.
Прес-конференція в УНІАН, яку організувала приватна телекомпанія «Візит», м'яко кажучи, розчарувала. Столичні засоби масової інформації повністю проігнорували цей захід. Після тривалих виступів представників медіа-центру «Візит» на обговорення майже не залишилось часу. Тож зараз хочеться поцікавитися враженнями моїх кременчуцьких колег від проведеної прес-конференції.
Вона не була взагалі спрямована на те, щоб якесь було обговорення. Бо спочатку ми вислуховували 40 хвилин думку представників приватної телекомпанії «Візит» та приватної газети «Програма Плюс». А коли інші журналісти, які мали іншу думку, спробували висловити свою ставлення до цієї ситуації, Просто припинили обговорення. Дійсно було таке враження, що це заздалегідь спрямована акція була така. У них було все розписано, все було срежисовано. Мені сподобалося дуже в лапках висловлення Ганни Плаксій, де вона закликала всіх кременчужан і всіх журналістів припинити цю ворожнечу. А мені здається, що цю ворожнечу розпалюють саме представники телекомпанії «Візит» за вказівки власників телекомпанії Мельників.
На мою думку, це було мало схоже на прес-конференцію. Це швидше театр одного актора. Звичайно, в нас було багато питань, але, як виявилося, 5 хвилин на всі запитання було мало. Крім того, ну, якщо це стосується бізнесу родини Мельників, звичайно, хотілося б задати запитання саме їм, але їх тут не було. Дуже розчарував голова медіапрофспілки Юрій Луканов. Мені здається, що він просто не розібрався в ситуації, його Мельники використовують як щит, аби захистити себе. Хочеться зазначити, що незалежна медіапрофспілка Кременчука, яка повинна захищати права журналістів, була створена зовсім недавно під час конфлікту Мельників з міською владою. У 2004 році, коли у нас була заснована власна незалежна медіапрофспілка, це було першого разу, я туди входив, ми намагалися залучити журналістів Візиту до цієї медіапрофспілки, але під загрозою звільнення ніхто не хотів туди йти, бо це було невигідно Мельникам. Зараз вигідно, от вони створили.
Я взагалі не розумію, навіщо було їхати за 300 кілометрів, щоб провести прес-конференцію кременчужан для кременчужан. Пояснення може бути одне, як на мене. Все це було зрежисовано. Київських журналістів ніхто не запрошував. Потрібна була картинка УНІАН, щоб показати кременчужанам. Ось дивіться, ми аж в самому УНІАНі були і ось таку прес-конференцію провели. Я так думаю, що якби справді запрошували столичних журналістів, то вони обов'язково б зацікавились би темою, такою як порушення журналістських прав, порушення прав незалежних журналістів, обов'язково би прийшли у великій кількості. Але я думаю, що ці ж самі столичні журналісти розуміють, що відбувається в Кременчуці. Хто був сьогодні на прес-конференції? Представники телекомпанії «Візит», програми «Плюс», яких є власниками родина Мельників, які, як нам відомо, не задоволені тим, що міський голова не дозволяє їм творити те, що вони творили при попередньому міському голові. Це стосується і ринку на Новоіванівському, де хотіли отримати преференції, це стосується і Затону, де зараз діє яхт-клуб Мельника. Це стосується і тих питань, які виникали завжди і ще будуть довго виникати з приводу власності телекомпанії «Візит». Всім відомо, що там приватизація відбувалася досить непрозоро, як би нас не запевняли в цьому крючкотвори адвокати телекомпанії «Візит». Але мені дуже шкода журналістів телекомпанії «Візит» і програми «Плюс», тому що вони вимушені виконувати оці дурацькі абсолютно вказівки Своїх господарів і виглядати в очах колег, ну, просто недолуго, а іноді навіть смішно.
Тож яка інформація потрібна людям? Чи задоволені кременчужани якістю місцевих новин і як ставляться до негативу в сюжетах? Саме ці запитання наші кореспонденти сьогодні поставили людям на вулицях Кременчука.
Які новини? Які хороші новини, щоб були, щоб все було у нас красиво, справедливості, вообще те саме все.
Если это, ну как, плохой пиар, то не должно.
Про наш город Кременчуг, про культурные мероприятия.
Я считаю, все должно быть. Вся правда.
А зачем мне новости?
Не интересно?
Безусловно, нет, если столько сплетен передают. А если что-то и говорят, то говорите существенно. Если не можете помочь, значит, нечего и выступать тогда.
Про хорошее, конечно.
Я считаю, что в новостях должна быть объективная оценка. То есть никаких субъективных оценок, то есть каких-нибудь там происшествий, событий не должно быть. Там не место эмоциям. Там должно быть, ну, грубо говоря, там сухой текст.
Не надо образ чернухи, хватает в жизни.
Не нравится мені, що це такі, правда, що поливання є в грязі. Не должно бути.
Я думаю, що так не можна. Це одне місто. Треба знаходити якісь компроміси і вирішувати все.
Но надо так, чтобы не постоянно вот одно и то же, вот то плохо, плохо, плохо. У нас что-то есть и хорошее. Я считаю, показали что-то плохое, должно быть пару хороших. Вот тогда оно будет сочетаться. А так, если постоянно будет говорить плохо да плохо, а нам хочется, чтобы было все хорошо и хорошо, и красиво еще при том.
Владу жінкам, щоправда, не всю, а приблизно третину. Таку квоту пропонує встановити український уряд при формуванні виборчих списків. Відповідний законопроект розробили на замовлення Мінсоцполітики. Ним передбачені квоти для жінок у виборчих списках політичних партій на виборах до парламенту та місцевих рад. Жінок має бути не менше 30% від загальної кількості кандидатів.
Донині законодавство не втручалося у співвідношення чоловіків та жінок при владі. Новий же законопроект обмежує частку кандидатів на вибори однієї статі 70%. Причому жінки не обов'язково можуть бути у меншості. Втім, принаймні у найближчому майбутньому чоловікам не загрожує втрата більшості при владі. Нині у Верховній Раді 43 депутатки, чоловіків у десятеро більше. У Кременчуці з гендерною рівністю трохи краще. У міській раді жінок усього лише вшестеро менше, ніж чоловіків. Жінці у політику все-таки пробитися важче, ніж чоловіку, зазначає жінка-депутат Кременчуцької міської ради Ольга Шиян. Втім, серед чоловіків-депутатів дискримінації не відчуває. А нововведення, передбачені законопроектом, називає кроком вперед для суспільства.
В будь-якому випадку це прогрес, тому що я думаю, що на сьогоднішній день навіть такої квоти в парламенті не існує. Ні в парламенті, ні, як ми бачимо, в Кабінеті міністрів України, ні в адміністрації президента.
Жінка в українській політиці на сьогоднішній день – це виключення більше, ніж це є правило.
Поки законопроект встановлює гендерні квоти лише для виборчих списків політичних партій на виборах до парламенту та місцевих рад. З часом і у Верховній Раді планують запровадити квоти, аби одна стать не була представлена більш ніж на 70%. Як зміниться українська політика зі збільшенням кількості жінок у парламенті? Думка кременчужан.
Может, лучше станут дороги там. Ну, все-таки женщины же за красоту.
Ну, я думаю, что изменится в лучшую сторону, потому что женщины более мягкие и принимали бы законы больше, лучше.
Никак не изменится. Я вообще считаю, в политике должно быть меньше женщин. От них там не порядок, а только беспорядок.
Женщина, она по натуре созидатель. То есть как бы мужчины, они вечно между друг другом воюют. А женщина, она созидатель, поэтому, я думаю, должна поменяться в лучшую сторону политика.
Збільшення кількості жінок у радах дійсно може піти на користь суспільству, вважає Ольга Шиян, але за однієї умови.
Якщо туди будуть включатись не жінки за якоюсь окремою, знаєте, ознакою, явно нерозумовою, не за рівнем освіти, впливовості, поваги до неї людей. Якщо тут будуть інші критерії, знаєте, так як це робиться зараз в закритих списках, то, можливо, ми не побачимо ніякої різниці. А якщо тут буде врахований якісний критерій, інтелектуальний критерій, то, звичайно, це буде зовсім інша політика і зовсім інша Верховна Рада.
Наразі законопроект вже пройшов погодження в міністерствах і знаходиться на розгляді в уряді.
Дотримуватися правил дорожнього руху і, зокрема, не переходити дорогу у невстановлених місцях. З таким проханням до кременчужан звертається Державна автоінспекція. У ДАІ кажуть, восени зазвичай зростає кількість ДТП, адже світловий день скорочується, а темніше саме у вечірню годину пік. Водночас саме в сутінках, коли водії ще не вмикають світло фар, трапляється найбільше дорожньо-транспортних пригод. Особливу увагу у ДАІ просять приділити дітям, які часто перетинають дорогу у невстановленому місці або вибігають із-за транспорту.
Таким примером о нарушении правил дорожного движения было в начале октября месяца в городе Кременчуге на улице Пролетарской, в районе дома номер 13, где мама с ребенком переходила дорогу в неположенном месте. И получилось так, что они вышли за стоящих транспортного средства, и ребенка сбила автомобиль. Мама осталась цела невредима, а ребенок попал в больницу с переломами.
Окрім повторення разом із дітьми правил дорожнього руху, у ДАІ радять батькам чіпляти на дитячий одяг та портфелі світловідбиваючі елементи, аби малі пішоходи були більш помітними на дорозі. Далі про спорт. У Кременчуцькому спортивному комплексі «Політехнік» відбувся відкритий всеукраїнський турнір Федерації таеквондо ITF України серед юнаків та юніорів. На татамі вийшли 390 спортсменів із 15 регіонів нашої країни. Серед них більше 50 вихованців Кременчуцької школи єдиноборств. Останній раз такі масштабні змагання проходили 6 років тому, 2007-го. За поєдинками спостерігали наш кореспондент Дмитро Демиденко і відеооператор Олександр Горбатенко.
Мета змагань – популяризація таеквондо як виду спорту, залучення до занять якомога більшої кількості дітей. А головне – відбір юних спортсменів на чемпіонат України, який відбудеться незабаром у Львові, та створення перспективного резерву для національної збірної України.
Мы пытаемся как бы посмотреть новенькие резервы, которые у нас будут вот на подходе к 11-13, потому что 11-13 это у нас уже кадеты, которые выступают на чемпионате Европы, и нам нужно понимать, кто у нас есть в резервах, в кандидаты в сборную, значит, и посмотреть, накатать новые программы по тулям, например, по командам спарринге, и понять, в каком они состоянии сейчас их на местах работают тренера.
Турнір стартував з так званих формальних вправ, які мають назву «туль». Судді оцінювали виконавчу техніку ударів, блоків, стійку бійців, баланс та дихання. Юні спортсмени продемонстрували також прийоми самозахисту, а закінчився перший день змагань спарингами у віковій групі від 7 до 10 років.
Класс спортсменов очень высокий, выступают спортсмены в двух дивизионах, цветные пояса и черные пояса. Мы надеемся, что у вас город будет рад этому мероприятию, и что после этого мероприятия ваши дети с большим энтузиазмом будут любить и развивать наш вид спорта.
Таеквондо, на думку фахівців, один з небагатьох видів єдиноборств, який не травматичний навіть на професійному рівні. Скоріше навпаки, вважає президент Федерації таеквондо ІТФ Полтавської області Юрій Вдовицький. Цей спорт відновлює сили.
Тэквондо – это прежде всего единоборство, где не надо обладать очень огромной мышечной массой, силой для того, чтобы уметь защитить себя. Тэквондо – это очень мягкий и лояльный вид единоборств. Но когда многие думают, что человек, занимающийся тэквондо, не может себя защитить, это ошибка.
Кременчужани довели на татамі, що принаймні захистити вони себе точно зуміють. У підсумку наша команда посіла шосте місце в загальному заліку, і це пристойний результат. В активі наших земляків 5 золотих, 7 срібних та 4 бронзові нагороди.
Спортсменам что хочется пожелать? Учиться хорошо. Почему? Потому что спортсмен только тогда, когда у него хорошо работает голова, может быть хорошим спортсменом. Тэквондо – это очень интеллектуальный вид спорта, поэтому учение должно быть на высшем уровне. Ну а родителям, товарищи родители, не забывайте, что это ваши дети. Мы вам благодарны за то, что вы помогаете им развиваться. И не забывайте, что это все-таки тоже ваша задача наравне с нами.
І про погоду на п'ятницю, 18 жовтня. Похмуро і протягом дня дрібний дощ, який до вечора посилиться. Температура повітря протягом доби 9-14 градусів тепла. Це була остання інформація випуску. Телефонуйте до нашої редакції, якщо маєте власну цікаву новину. Завтра о 21:30 дізнаємося про події п'ятниці. Бережіть себе, побачимося на телеканалі «Лтава».